Родові практики, крила роду. Сядьте, будь ласка, рівно, так, щоб вам було зручно. Для тих, хто вільно почувається в падмасані, це поза лотоса, або в напівлотосі, то краща поза саме така. Бо це забезпечує правильну циркуляцію енергії по нашим каналам. Якщо це для вас некомфортно, то треба прийняти будь-яку зручну позу сидячи. Хребет рівний, прямий. Заплющіть очі і робимо через ніс глибокий вдих, видих, вдих, видих. Намагайтеся дихати животом. Зосереджуємо свою увагу на тому, як повітря входить крізь ніздрі. Вдих, видих. Переведіть свою увагу на хребет і вростайте копчиком в землю. Пускайте коріння, тягніться до свого роду, вкорінюйтесь так, щоб вас ніщо не могло похитнути. І одночасно тім'ячком тягніться до неба. Не напружуйтесь, розслабтеся. Вдих, видих. Всі м'язи розслаблені.
І таким чином ви зараз знаходитесь між небом і землею. Зверніться до хранителів та провідників вашого роду і попросіть їх провести вас в ваш родовий простір. До дерева роду. Вклоніться дереву роду, вшануйте його. Подякуйте, що життя дійшло до вас. І відчуйте за своєю спиною ваших батьків, тата й маму. Зліва маму, а праворуч тата за спиною. І спробуйте їх відчути, не обертаючись до них. Спробуйте відчути той зв'язок, який є між вами, ту силу, яку дають вам батьки. Зв'язок між матір'ю і дитиною – це єдиний зв'язок в цьому всесвіті, який неможливо розірвати. Немає в цьому всесвіті такої сили, яка б могла розірвати цей зв'язок. Тепер за спинами ваших батьків відчуйте їх батьків, ваших бабусь та дідусів. Відчуваємо ту любов, ту силу, всі зв'язки, які нас поєднують. І нам вже легше спиратися, бо в нас є велика підтримка.
За нашими бабусями і дідусями відчуваємо, як проявляються їх батьки, наші прабабусі і прадідусі. Відновлюємо всі зв'язки в роду, відновлюємо потік енергії, потік любові. Якщо ви відчуваєте когось із предків менш проявленим або навіть затемненим, спрямуйте туди свою вдячність. Вдячність за те, що вони змогли народити своїх дітей, а ті народили своїх, і таким чином життя дійшло до вас. Спрямуйте туди свою любов, свою вдячність. І це відновить потік любові, потік енергії. Куди ми спрямовуємо свою увагу, туди ми спрямовуємо і енергію. І таким чином поступово затемнені ділянки будуть світлішати, і потік енергії відновиться. І вже за нашою спиною наші батьки, бабусі й дідусі, прабабусі і прадідусі. І за їх спинами ми відчуваємо наступне покоління. Це прапрабабусі і прапрадідусі. Відчуваємо їх силу, відчуваємо їх любов. Відновлюємо потік енергії там, де це необхідно.
І за їх спинами відчуваємо, як проявляються пра-пра-пра бабусі і пра-пра-пра-дідусі. Це вже шосте покоління від нас. Це велика кількість людей нас вже підтримує. Відчуваємо всіх. Відчуваємо, як сила проходить крізь них і йде до нас. За необхідності відновлюємо потік енергії, спрямовуючи свою любов і вдячність в затемнені ділянки. Відчуваємо всіх наших предків, які зараз нас за спиною. Це двоє наших батьків, це четверо дідусів і бабусь, це восьмеро прадідусів і прабабусь, 16 прапрадідусів і прапрабабусь, і 32 прапрапрадідусів і прапрапрабабусь. Відчуваємо ту силу, ту енергію, яка йде до нас. І проявлюється наступне покоління, сьоме. Це наші пра-пра-пра-пра-бабусі і пра-пра-пра-прадідусі. Намагайтеся відчути ту величезну силу, яка міститься в вашому роду. Відчувайте і подальші покоління. Наступне і наступне, і наступне, і так у віки і тисячоліття. Це величезна сила. І весь досвід цих поколінь, вся їх сила, всі їх таланти, здібності Вони містяться в нас, в нашій ДНК. В ній є інформація про всі покоління, які були до нас. І ми можемо використовувати цю силу, відкривати її в собі. Нам доступні будь-які таланти, нам доступні будь-які здібності, бо вся ця інформація вже є в нас. За всіма нашими предками виступають чоловічі і жіночі божественні начала, які виходять з єдиного божественного роду. І крізь них, від них тече божественна енергія через всі покоління, через віки і тисячоліття. Вона йде до нас. І ми маємо на неї право просто за народженням. Десь ця сила тече вільно, десь зустрічає перешкоди. І там, де ви відчуваєте перешкоди, спрямовуйте туди свою любов, свою вдячність і кажіть: дякую за всі дари, які дав мені рід. Дякую за найбільший дар, за моє життя. І потік сили відновиться. Відчуйте цю безкінечну силу, яка береже ваш рід, яка його живить і яка проходить крізь всі покоління до вас.
І дві частини вашого роду, материнська і батьківська, це два крила, які виросли за вашою спиною і дають вам величезну силу. Тепер перенесіть свою увагу на себе, відчуйте себе і в родовому просторі поверніться обличчям до своїх предків і до божественних начал. Поклоніться їм і подякуйте за життя, за всю ту силу, за любов, які ви отримуєте від роду, за все те, що ви отримали від своїх предків. І скажіть все те, що ви хочете зараз сказати. Тепер поверніться знову до них спиною. Під'єднайтеся до роду через батька, через маму. Приєднайтеся до цих крил безкінечності і відчуйте, як у вас входить божественна енергія. І розгортаються два крила за вашою спиною. Вони завжди з вами. Вони завжди будуть наповнювати вас цією силою.
Зверніться до хранителів і провідників вашого роду і попросіть їх провести вас з родового простору в ваше тут і тепер. Поступово повертайтеся в тіло, відчувайте ступні, гомілки, коліна, стегна, спину і живіт, руки, плечі, шию, потягніться головою і зробіть глибокий вдих, і на видоху можна виходити з практики. Цю медитацію можна повторювати. Вона дозволяє безпечно відновити потік енергії в роду, виявити застій енергії, виявити накопичення негативної карми роду і, зберігаючи весь досвід родовий, відновити гармонію в роду і розчинити ці блоки, ці затори і негативну карму в потоці вдячності, любові і життєвої сили. Найкраще починати цю практику в 10-й місячний день і робити її 40 днів, не пропускаючи жодного дня. Якщо ви пропустите якийсь день, то наступний день буде вважатися першим днем практики, і вам треба буде зробити її 40 днів, не враховуючи попередні. Бажаю вам успіху! Нехай ваш рід буде сильним, славним. На все добре.